Е, На Держпромі е, зараз е, йдеться про руйнацію невеликого фрагменту е, перекриття е, горищного, е, фрагменту стіни і перекриттів міжповерхових. Це, ну, локальна, можна сказати, така руйнація, але е, там достатньо серйозні пошкодження внутрішніх приміщень. Тобто весь е, цей сьомий під'їзд, де стався приліт, він знає, зазнав дуже серйозних таких внутрішніх пошкоджень. Е, Що потрібно робити? Потрібно зробити якісне укриття для т- тимчасове укриття, для того, щоб будівля не зазнала подальшої руйнації. Е, І поти- по- поступово розробляти проєкт відновлення. Це передбачає і самі проєктні роботи, і експертизу, і погодження, і отримання фінансування. Тобто це складний процес, там він може займати понад рік. І на цей час ми пам'ятку цю маємо о, оберегти від е, впливу атмосферних. Там не йдеться про якусь е, масштабну таку проблему, тобто це все одно, ну, достатньо локальне пошкодження на фоні всієї будівлі. І е, да, там з- зачепило несучі конструкції, і балки, і колони, і перекриття. Але е, якщо це робити правильно, методично, це не складна відносно робота.